Привіт усім! І я знову рада бачити вас всіх на своєму YouTube каналі. Більшість тих, хто вчить англійську мову, мріють лише про одне: про той заповідний рівень C1. Дуже багато хто вчать величезну кількість слів рівня C1, дуже багато хто просто завчують лексику рівня C1. Звучати як людина, яка знає англійську мову на рівні Advanced, можна не тільки за допомогою лексики. Також не треба забувати про граматику. То що ж, як здобути той рівень C1? Або хоча б звучати так, начебто ти маєш цей рівень. Про це і буде моє сьогоднішнє відео. Перше, про що я хочу вам розповісти, це про те, як говорити про минулий час рівнем вище. І тут я розкажу вам темні секрети модального дієслова would. Більшість з нас знають про слово would тільки те, що воно перекладається в реченні як «б», наприклад. I would come to my friend. Я би прийшов до свого друга. Але на високому рівні ми використовуємо модальне дієслово would для повторювальних дій в минулому, які наразі не актуальні. Наприклад, Every Monday I would go for a walk. Це речення перекладається минулим часом. Кожного понеділка я ходила гуляти. Тобто в минулому це була повторювальна дія в минулому, але зараз вона вже не актуальна. Тобто зараз я вже не ходжу гуляти кожен понеділок. Я впевнена, зараз в багатьох з вас виникло питання: а що щодо used to? Яка взагалі різниця між would and used to? Та чи є вона взагалі? По-перше, так, це правда, вони можуть себе взаємозамінювати. Наприклад, my mom would or used to sing me every night. Тобто це дія, яка повторювалася в минулому, але наразі вона вже не актуальна. Але яка ж між ними різниця, чи все так просто? Звичайно, в англійській мові ніколи не буває просто, тому так, різниця між ними дійсно є. Used to ми використовуємо не тільки для опису минулих дій, які наразі вже не актуальні, а для опису нашого стану в минулому часі. Наприклад, I used to live in London when I was a teenager. Я жила у Лондоні, коли була підлітком. Тобто це не повторювальна дія, це мій стан. Я жила у Лондоні. Використати would для стану в минулому буде недоречно. Продовжуючи тему минулого, давайте поговоримо про модальні дієслова для минулого часу. Так, більше модальних дієслів на сьогодні. Їх ми можемо використовувати, коли ми хочемо точно виразити нашу думку щодо минулого часу. Тепер давайте подивимося на кожне з них. Що таке модальне для минулого часу та як їх утворювати? Утворюються вони дуже просто. Ні, не додаванням закінчення «ed» до модального дієслова, тому що таке неможливе. А утворюємо ми минулу форму модального дієслова за допомогою цієї формули. Модальне have і слово з третьої колонки неправильних дієслів. For example, should have done, must have done, etc. А тепер давайте подивимося на всі модальні дієслова для минулого часу більш детально. Почнемо з could have done. Could have done ми використовуємо, коли щось могло трапитися, але не трапилось. Наприклад, she could have passed the test. Вона могла здати тест. Тобто вона могла його здати, але не здала. Наступне. Couldn't have done. Щось не могло трапитися, але трапилося.
For example, she couldn't have known this. Вона не могла цього знати. Але вона знала, значить, хтось, скоріш за все, їй розповів. Щось не могло трапитися, але трапилося. Should або ought to have done. Було б непогано зробити щось, але цього не зробили. For example, you should have already packed your things. Ти вже могла б скласти свої речі. Тобто краще, щоб ти їх склала, але ти цього не зробила. Ну і за аналогією shouldn't have done. Не треба було щось зробити, але це зробили. Наприклад, I shouldn't have cheated on exams. Я не повинна була списувати на екзаменах, але я списувала. Але мені не варто було цього робити. Must have done. Цю конструкцію ми використовуємо, коли ми впевнені, що щось трапилося в минулому. Наприклад, I can't find my wallet. I must have dropped it in the taxi. Я не можу знайти свій гаманець. Я виронила його в таксі. Тобто я впевнена в тому, що я виронила колись тоді його в таксі, і через це зараз я його не можу знайти. Might have done. Можливо, щось трапилося в минулому, але моя впевненість 50 на 50. Наприклад, It's been 3 days. They might have finished painting their house by now. Пройшло 3 дні. Вони, можливо, вже закінчили фарбувати свій будинок. Але я не впевнена в цьому. Можливо, вони закінчили в минулому, а можливо і ні. Would have done. Це означає зробив би щось, але не зробив. I would have read chemistry book. Я би прочитала книгу по хімії. Але я цього не зробила. І не буду, скоріш за все. Can't have done. Цю конструкцію ми використовуємо, коли ми впевнені, що щось не трапилося в минулому або не було правдою. For example, you can't have seen John last night. He was in the hospital. Ти не могла бачити Джона минулої ночі. Він був в лікарні, тобто я впевнена 100%, що ти не могла його бачити. Тобто те, що ти його бачила, це неправда. І щодо минулого, це все. І тепер ми вміємо розмовляти про минулий час рівнем C1. А що робити з майбутнім? І тут насправді є декілька дуже цікавих конструкцій, які нам допоможуть. Перша – be about to do something. Збиратися щось зробити або сказати, що щось трапиться у майбутньому. For example, some apps are about to disappear from the market. Деякі додатки скоро зникнуть з магазинів. Тобто це трапиться в майбутньому. Номер 2. Be on the brink, verge or point of. Бути на межі чогось. For example, our country's economic is on the brink of collapse. Економіка нашої країни на межі колапсу. Конструкція номер 3. Be due to. Використовується для подій або справ, які в нас заплановані, або ми чекаємо, що щось трапиться в майбутньому часі. The secretary is due to arrive in London tomorrow morning. Секретар прибуде в Лондон завтра зранку. Тобто я очікую, що секретар завтра прибуде зранку.
Тобто це може бути запланованою подією, тому що, скоріш за все, я планую, що секретар приїде, я його чекаю. Наступна конструкція be bound to. Повинно щось трапитись. For example, they are bound to like him. He is such a nice guy. Він їм сподобається, тому що він же ж такий милий хлопець. Це повинно трапитися, тому що він же ж такий милий. Наступна конструкція be likely to. Її ми використовуємо, коли ми хочемо сказати, що щось можливо трапиться. Але я не дуже впевнена. Тобто, ймовірно, що щось трапиться. For example, he is likely to win the match. Він, ймовірно, виграє матч. Тобто, я думаю, що він виграє, але, ймовірно, можливо, для мене, можливо, для інших це неймовірно. До речі, про неймовірно і наступна конструкція be unlikely to. Її ми використовуємо, щоб сказати, що щось можливо не трапиться, тобто малоймовірно або неймовірно. He is unlikely to win the match. Він малоймовірно виграє матч. Це все про майбутній час. А завершити це відео я хочу брудним секретом слова very, яке всі від вас скривають. Що взагалі ми знаємо про це very? Те, що використовуємо його в значенні дуже. Наприклад, I like this book very much. Мені дуже сильно подобається ця книга і так далі. А чи знали ви, що на високому рівні слово very ми можемо використовувати в значенні той самий? For example, you are the very person we need for this job. Ти та сама людина, яка потрібна нам на цю роботу. А поки ви все намагаєтесь переварити, я хочу повідомити, що наше відео добігло кінця. До зустрічей в наступних відео.